Усім привіт, мене звати Богдан. Сьогодні ми зробимо невеличкий огляд на продукт Adligator. Це перше відео в такому форматі, надіюсь, вам сподобається. Так, почнемо. Що ж таке Adligator? Adligator – це агрегатор рекламних креативів. В народі називають Spy Service, Spy. Чому? Тому що він дозволяє слідкувати, стежити за вашими конкурентами, за іншими людьми, які запускають рекламні кампанії. Сьогодні я хочу показати на прикладі, чим відрізняється даний продукт від інших спай-сервісів на ринку. Ось, і в чому його переваги. Перш за все, я хочу сказати, що доступні більше 200 країн по гео, і всі вони зараз працюють, тобто не потрібно чекати нічого, тобто все працює. Більше 20 фільтрів, як ми бачимо, тобто ви можете відфільтрувати рекламні кампанії за будь-якими фільтрами, які вас цікавлять. Так, тут знизу бачимо, що є рекламні кампанії, ми можемо їх запускати, викачувати, все, що заманеться. Так, а давайте я зроблю зараз невеличкий пошук по якомусь ключовому слові, яке супер непопулярне, заради того, щоб просто показати, як даний продукт працює і які його переваги. Бачимо, я відкрив вже два інших спай-сервіса. Гармонія, тобто ключове слово гармонія, навряд чи хтось дане ключове слово буде шукати, але це зроблено спеціально для того, щоб показати суть. Вписуємо в ключове слово гармонія, країну Бразилія, Бразилію вибираємо і жодних інших фільтрів, в принципі, можемо не вибирати. Давайте зробимо пошук. Як бачимо, дійсно не знайшло жодних креативів на даний момент, адже дане ключове слово ніхто раніше не шукав. Тут ми бачимо невеличкий меседж про те, що наші алігатори вже шукають креативи. Тобто це значить, що якщо ми нічого не знайшли, або знайшли мало результатів, або інформація, яка зараз в нашій базі даних не є дуже актуальною, а наші алігатори, ми їх називаємо алігатори, шукають дану інформацію на інших ресурсах. Ось. А для порівняння ми можемо побачити в Ad бібліотеці, що в Бразилії по ключовому слову «гармонія» в нас є, вибачаюсь, 8 результатів. Так? 8 результатів. І ось вони такі. Ідемо, дивимося за інший ресурс, дуже популярний. Бразилія, як бачимо, ключове слово «гармонія», пошук по креативам. Ми бачимо інформацію, яка є не дуже актуальною, адже вона є за 21 рік, як бачимо, за 20 рік, тобто є зовсім не актуальна. А як побачимо на Facebook бібліотеці, то остання рекламна кампанія, вона June 9 запускалась, June 15. Вона є теж неактивною, але, як бачимо, вона за 24 рік. Тобто даний ресурс відображає неактуальну інформацію. І скільки б ми тут не шукали, воно не знайде нової інформації. Давайте вернемося до Adligator і натиснемо ще раз кнопку пошук. І як бачимо, Adligator вже підтягнув усі креативи, які є на Facebook бібліотеці. Тобто ми бачимо 8 результатів. Останній результат — запускалася реклама June 9, June 15. Хімія для дому, хімія для дому, 9, 20. Тобто ось воно знайшло зараз дану рекламу. Ось. І вам відображається. Ось в чому саме перевага даного продукту. Ви отримуєте завжди актуальну інформацію. Ви можете викачати даний креатив. Давайте спробуємо викачати його. Ось. Ми його викачали. Як бачимо, в нього чудове розширення, тобто воно саме хорошій якості. Це все по пошуку. А що ми можемо зробити ще? Ми можемо зробити, наприклад, пін і назвати його Гармонія. Гармонія, а можна дописати Бразилія. Створити пін. При створенні ми бачимо, що він появляється знизу. Ось, і він при відкритті даного продукту, наприклад, ми перезапустимо, він завжди у нас буде ось тут, і ми можемо його вибрати. Коли ми його виберемо, відразу підставляться усі фільтри, які у нас були збережені. Ось, і покажуться креативи. Таким чином, даний продукт зберігає ваш час, рутинну роботу, і ви можете стежити за продуктами, які вас цікавлять. Дякую.